А саме у нас на зв'язку зараз Олена Стеценко, екстрасенс. Ви також її пам'ятаєте. Олено, я вас вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня, шановні наші глядачі і наші ведучі. Рада вітати вас.
Навзаєм. На вашу думку, перше інтерв'ю так на нашому телеканалі набрало 186 тисяч переглядів. Як ви думаєте, скільки переглядів набрало друге інтерв'ю з вами на нашому телеканалі у телемарафоні «Простір свободи»?
Ну, друге, тут думати не треба, тому що я буквально вчора була на цьому ефірі, і я подивилася, там за місяць назбиралося 1 мільйон 600 тисяч переглядів. Я була в шоці.
А чому саме в шоці?
Ну, тому що я не очікувала, що люди настільки зараз цікавляться цією темою війни, тому що мені здавалося, що люди вже заспокоїлися. Ну, от, наприклад, у Києві, під Києвом люди вже спокійні, усюди лунає музика, люди прогулюються із колясками, святкують свята, і таке враження, що війни і не існує.
Ну, насправді життя продовжується саме в тих регіонах, де відносно спокійно, але усюди прильоти по усій території України, і забути про війну просто неможливо. Тим паче, якщо у глядачів є знайомі, друзі або рідні, які зараз на передовій захищають нас з вами, можна сказати. Так, взагалі, чим ви зараз займаєтеся під час все ж таки військового положення? Чи продовжуєте ви займатися ляльками-мотанками?
Так, займаємося не тільки ляльками-мотанками, займаємося зараз іще додатково консервацією, тому що готуємося до зими і готуємо закрутки для наших воїнів, тому що будемо обов'язково відправляти і вареньки будемо відправляти, і солені огурки, і помідорчики, і кабачки, усе будемо відправляти. Зараз готуємося до зими. Зараз готуємо дуже багато сіток, захисних сіток, зараз і смаколики готуємо, і обов'язково молитви читаємо, і у монастирі ходимо, і служби замовляємо. От, наприклад, на Закарпатті я була, я працювала на Закарпатті. На Закарпатті у церквах, у монастирях є материнський день, коли матері буквально на колінах 3 години стоять в службу за своїх синів, за усіх воїнів.
А чи налагоджене транспортування буде ось цих усіх закруток? Чи вже ви домовилися, як саме ви будете відправляти хлопцям і куди саме?
Так, будемо відправляти і на східні частини фронту, і на південні частини фронту. У мене є дуже багато друзів, підприємців, які працюють і за кордоном. От, наприклад, у них за кордоном там у Польщі, у Німеччині, у них зареєстровані там підприємства, і вони звідти закуповують автомобілі. І збирають там за кордоном кошти, і ми тут на Україні збираємо кошти. І вже закуплено дуже багато автомобілів і приготовлено. Зараз вони ремонтуються, зараз вони фарбуються і укомплектовуються, і підготовлюються якраз до осені. До осені тут і спеціальні шини потрібні, ну, от і спеціальне оснащення потрібне для того, щоб ці машини доїжджали до фронту і підвозили техніку, ось і техніку, і продукти підвозили. От, наприклад, там із-за кордону передали тепловізори, хлопці назбирали гроші, я відправляла тепловізори туди на нульовий рубіж. Так що усе налагоджено. Я думаю, що будуть і допомагати, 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 тому що це дуже важливо для того, щоб захищати нашу Україну від цієї навали.
А як почалася ваша співпраця з волонтерами? Чи ви до них звернулися, чи вони до вас звернулися?
Ну, тут, розумієте, дуже багато пацієнтів слідкують за моїми ефірами, за моєю діяльністю. І дуже багато бачили оці сюжети, що ми стараємося для фронту. І тому дуже було багато звернень навіть від людей, яких я навіть і не знала. Вони самі звертаються і самі пишуть, чим допомогти, що треба відправити, що треба знайти, може щось за кордоном там дешевше, може тут на Україні потрібно щось. Ну, тобто, і навіть вийшли до мене люди із партії «Слуга народу», от, які зробили зараз гуманітарні центри, де розповсюджують і продукти, і медикаменти. От, і вони звернулися і кажуть, якщо потрібні медикаменти, якщо потрібні гроші на фронт, обов'язково, от, чи продукти на фронт, обов'язково звертайтеся, дали мені телефони, обов'язково пишіть, телефонуйте, ми допоможемо, чим зможемо.
А чи знаєте ви кількість автівок, яких закупили з-за кордону, щоб відправити на нуль?
На нуль, от, наприклад, уже мої друзі, вони вже закупили десь 24 автівки. Це не просто автівки, це мікроавтобуси. Розумієте, мікроавтобуси, це, по-перше, пасажирські мікроавтобуси і грузові мікроавтобуси.
Це те, що мої тільки друзі відправили, а скільки ще інших дуже багато, тому що кажуть, що дуже багато відправляють. Мікроавтобуси, вони потрібні як для перевозки людей, наприклад, там поранених перевозити, або хлопців, тому що вони на нульовому рубежі, вони міняються. Тобто, наприклад, там 3 чи через 3, чи 5 через 5, тобто одних відвозять, других привозять. Ну, тобто потрібно і продукти треба подвести, і амуніцію треба подвести. От, ну, тобто і пасажирські, і грузові, вони однозначно потрібні кожного дня. І вони кажуть, що ці автомобілі, ну, 2-3 тижні, ну, там перебувають, а потім раз і розбомбили, під снаряди попали, потрібні нові автомобілі, постійно, постійно потрібні.
Словосполучення 2-3 тижні <laughs> мені нагадує нашого Арестовича. І насправді з приводу автівок ви правильно сказали, тому що це більше як розходний матеріал, на жаль, зараз на війні, тому що шини постійно пробиваються на осколках, на якихось уламках, автівку може понівечити.
Так.
Просто дякуємо, що ви займаєтеся цим, що допомагаєте транспортувати усе це. І, як я зрозуміла, усі ці автівки будуть забиватися продовольством повністю і відвозитися саме на нуль.
Так. Не тільки продовольство, я ж кажу, що закупаємо техніку, тепловізори, каски закупаємо, перчатки тактичні закупаємо, ну, тобто футболки зараз, літню одежу купили, взуття купили, усе це відправляється на фронт, тому що краще централізовано відправити, тому що якщо, наприклад, є можливість у хлопців там сходити у населений пункт і на нову почту там отримати, то вони не завжди це зможуть, а коли це все централізовано відправляється, це набагато краще.
Ну, обладнання.
Так, ну ми трішки, напевно, змінимо тему. Повертаючись до наших інтерв'ю, під відео другого спілкування люди почали писати, що мольфарство від диявола і що необхідно звертатися до саме церкви. Мольфарство і церква – взаємовиключні фактори.
Мольфарство і церква, вони співпрацюють. Мольфарство не від диявола, мольфарство від природи, розумієте? От люди приходять до мене на вичитки, я їм роблю вичитки, замовляння, я їм роблю саме християнськими молитвами, розумієте? Тобто є і заговори, які вони закорочені на силах природи, звернення до природи, а є і заговори, які побудовані саме на християнській релігії.
Так, дуже вам дякуємо. Що ви хотіли побажати українцям?
Я хочу побажати українцям миру. Миру – це обов'язково миру, а також терпіння. Терпіння і міцного здоров'я, взаєморозуміння між родинами, взаєморозуміння між людьми, тому що ми повинні співпрацювати на перемогу нашої України. І я бажаю, щоб ця перемога настала якнайскоріше, щоб наша Україна, вона була процвітаючою передовою державою і вона була у Європі на першому місці.
Дуже вам дякуємо за спілкування, що долучилися до програми «Простір свободи» на D1. Будемо тримати зв'язок і надалі.
Дякуємо.
Дякую.